Центр рекрутингу української армії відкрили в Ужгороді у приміщенні міськради. Тут можна дізнатися актуальну інформацію про вакансії в армії, поспілкуватися з представниками бригад та обрати професію у війську. Зробив це і Микола Логвінов.
Я будівельник, тому щось фахове хотілося б, ну, приблизно знайти.
Фахово, що за фахом? Добре. Давайте створимо з вами першу заявочку. Ми з вами зв'яжемось, підберемо для вас всі необхідні вакансії.
Чоловік розповів, місяць тому отримав повістку.
У військкоматі дали відсрочку, і тому я тут для того, щоб отримати певну інформацію. Для того, щоб визначитись приблизно про рід військ і так далі.
Про відмінність між центром комплектування та центром рекрутингу української армії розповідає уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Рекрутинг – це про вибір, це про свідомий вибір людини, на яку позицію, в яку частину людина бажає і може зайти для того, щоб обороняти батьківщину, щоб служити як військовий у Збройних силах України, в Державній прикордонній службі, в Нацгвардії, тобто у військовому підрозділі. Та? У цьому основна відмінність рекрутингу. Це про вибір, про свідомість, про власне бажання людини долучитися до сил оборони. Може людина, яка отримала повістку, прийти в рекрутинговий центр? Так, може, тому що його статус не, не змінився. Він після отримання повістки може спробувати знайти себе, та? Знайти посаду, отримати рекомендаційний лист і далі рухатися в відповідному порядку. Тому ми якраз і закликаємо людей не чекати, а приходити, цікавитися і себе знаходити.
За словами Олексія Бежевця, в Ужгороді відкрили дев'ятнадцятий центр рекрутингу української армії. В Україні наразі функціонує вісімнадцять центрів рекрутингу, зокрема у Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Полтаві та інших містах. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.